Юрій Володимирович.
Доброго дня, служу щиро. Слава Україні! Особисто для мене Майдан почався з тотального зневажання Конституції, прав людини, того злодіяння, що робить влада у відношенні до підприємців, тобто знищує малий і середній бізнес. Ось, сьогодні хочу вам, шановні депутати, довести до інформації, що я сам став жертвою нової старої влади, їх каральних дій у відношенні до мене. Мій об'єкт знаходиться на Старому бульварі 15.
Знаходиться.
Знаходився, да, прошу зауважити, знаходився, якого знищили завдяки порушенню законів та Конституції. Завдяки тому, що просто порушили рішення суду. Рішенням суду було задовільнена моя заява забезпечення в повному обсязі. Тобто не здійснювати ніяких дій, не прийняття рішень, не зносити даний об'єкт. Суд повинен був вирішити, законно цей об'єкт знаходиться чи ні. В день зносу, це було 19 лютого, в 13:30, було терміново скликано виконком міської ради, на якому за 2 хвилини було прийнято рішення для того, щоб знести мій об'єкт. Тому що я звернувся, я вважаю, що були порушені мої права, я звернувся до суду. Я вважаю, що маю на це право. Той, що каже, що в нас були джентльменські угоди, вибачаюся, але з джентльменами не говорять у вигляді якогось шантажу. Якщо є домовленість, то хоча б, не знаю, для цього повинні бути певні кроки. Влада на сьогоднішній день, на моєму прикладі, вирішила зробити каральну акцію. Тобто це каральна влада. Просто показати іншим, щоб було неповадно. Ще хочу додати, чому вважаю, суд повинен був вирішити саме це питання, і саме суд наложив арешт на будь-які дії, на винесення нових рішень. Вдень влада мені ссилається, що вони мені винесли припис. Як ви вважаєте, в 11:30 було прийнято рішення, в 12 прийшли зносити мій об'єкт. Припису це видно на будь-яких відеокамерах. На багатьох відеокамерах були журналісти, які знімали. Мені надали тільки в руки рішення, які двічі у мене з рук забирали. Було запропоновано мені зняти мій об'єкт при оформленні припису, якщо я буду сам знімати. Я відмовився тільки від того, щоб самому убирати свій об'єкт. Припису в руки мені не вручили. Мене навіть лишили конституційного права того, щоб я міг оскаржити даний припис. Вони прийняли його буквально на одну добу. Для того, Щоб через добу мене зняти. Чому мене почали через півгодини після винесення цього рішення зносити? Це вважаю абсолютно незаконні дії. Це просто порушено мої конституційні права на захист, це навіть уже незаконно. От. Вас, шановні депутати, просто прошу на це звернути увагу. Ось, якщо можливо, допомогти юридично вирішенні даного питання. Бо на сьогоднішній день завдяки цим каральним, незаконним діям міської ради, моя і моя сім'я, а це ще працівники і їх діти, лишилися без роботи. Це просто для мене. Це не влада після Майдану, це
Олександр Іванович. Олександр Іванович.
Наскільки я маю інформацію, у вас ще є одне кафе приблизно такого плану біля Тетерівки, біля гідропарку. Так.
Дякую.
Біля Тетерівки, біля гідропарку у вас є кафе, тому казати, що сім'я залишилася без доходу, ну, не потрібно.
на сьогоднішній день
Я вам задав запитання, у вас є ще одне кафе?
в мене є
Все, дякую.
яке здали безоплатно в оренду, тому що я його не можу винайняти. Це єдиний прибуток.
Шановний пане, Олександр Рибак, об'єднання «Самопоміч». Можна питання до вас? Можна питання? Я, на жаль, не почув, як вас звати. То...
Роман Валерійович.
Звати мене Кучер Роман, на сьогоднішній день голова громадської організації «Молода влада».
Дякую. Пане Роман, у мене таке запитання. Оскільки я являюсь членом тимчасової комісії чи групи по впорядкуванню тимчасових споруд, інвентаризації тимчасових споруд і рекламних площин, мені б хотілося б знати, ви кажете, що у вас були наявні всі документи. Ви можете надати нам ці документи, щоб ми побачили, що дійсно у вас об'єкт був законним? Чому я задаю це питання? Я розбирався досить суттєво в цьому питанні і знаю, що тимчасова споруда, яка є у вас там була, вона є тимчасовою спорудою, так? Вона має займати 30 квадратних метрів.
Дивіться, по рішенню.
До 30 квадратних метрів. Чекайте, дослухайте, будь ласка. Чи є у вас документи, які підтверджують законність, як ви сказали, встановлення тої тимчасової споруди на цікавому
Так, у мене є документи і повинно, якби, законність мого знаходження повинен був вирішити суд, бо такі справи розглядаються тільки в суді.
Ні, чекайте, законність вашого знаходження там вирішується згідно комплексної схеми, яка зараз заблокована і не працює. То мене цікаво, чи є у вас паспорт прив'язки? Це досить суттєве питання, тому що мені треба розібратися як депутату, який входить в цю робочу групу. Чи був у вас паспорт прив'язки і чи порушувала таким чином міська влада проти вас щось?
Пояснюю. Можна я вам поясню?
Да, чи був у вас паспорт прив'язки? Конкретне питання.
Конкретне питання. У 2009 році була постанова Кабінету міністрів, згідно якої
Я вам задав конкретне питання. Чи був у вас паспорт прив'язки?
паспорт прив'язки мені не був наданий з тої причини, що у 2013 році були суди з міськвиконкомом.
Дякую вам, дякую за відповідь. Паспорта прив'язки у вас нема.
Зачекайте, паспорта прив'язки на сьогоднішній день, це як
Паспорт.
Все, дякую, регламент.
брехати, їх просто продавали.
Дякую.
Ні.
Ну, я не купив свого часу.
Все.
Це не наше питання.
Будь ласка, Любов Володимирівна.
Ну, насамперед, Цимбалюк, фракція «Батьківщина». Насамперед я хочу відповісти Рибаку, депутату, що були часи, коли не було до малих архітектурних форм паспортів прив'язки. І ніхто сьогодні не може стверджувати, що вони стоять незаконно. Це саме перше. По-друге, у мене є запитання тепер до вас, Сергій Іванович. Чи знаєте ви, чи знаємо ми всі депутати, що головним надходженням і те, що формує наш бюджет, це є малі і середні підприємці, які сьогодні є тими, хто платить податки. І це велика доля нашого бюджету. Це насамперед. По-друге, скажіть мені, будь ласка, згідно якого рішення зносили оцю малу архітектурну форму? Згідно рішення виконавчого комітету, яке було 19 числа позачергове. Добре я розумію?
Так.
Підскажіть мені, будь ласка, ми маємо жити в місті, в якому буде все робитися по закону? Чи ми будемо далі жити в місті, в якому будуть робити хто хоче і що хоче? У мене питання в зв'язку з тим, що було прийнято нове рішення виконавчого комітету, не знаю про що, про знесення, напевне, підприємець в законний спосіб мав бути повідомлений про те, що в нього є термін часу для знесення згідно цього рішення виконавчого комітету за годину.
Повідомили? Повідомили всі жителі.
Почекайте, у мене є питання. У нас є благоустрій тут або заступник благоустрою?
Любов Володимирівна, перший
У мене є питання, я хочу, щоб мені відповіли. Який термін часу надається кожному після того, як його повідомлять про те, що потрібно щось знести, що є рішення виконавчого комітету?
до того йому надали термін 7 днів.
Мене не цікавить до того, Сергій Іванович, я зараз говорю про закони і про законний спосіб.
Він був один день було прийнято рішення, один календарний день.
Ви зносили згідно якого рішення?
Останнього.
Останнього. Згідно останнього рішення ви не витримали процедуру. І саме тому ви сьогодні не витримали процедуру.
Ми витримали процедуру. Любов Володимирівна, я тоді вам пропоную захищати цього підприємства в суді.
У мене питання щодо процедури. У мене питання щодо процедури. Я хочу, щоб начальник благоустрію або хто є голова цієї комісії, зараз нам повідомив. По положенню, якщо прийнято рішення виконавчого комітету або сесії, який термін часу надається згідно закону на те, щоб повідомити людину, що будуть проведені певні дії, на те, щоб надати їй припис і протокол, і що відбувається процедурно. Будь ласка, де у нас?
Я вам скажу, на тому рішенні, на виконкомі було прийнято рішення один календарний день.
Сергій Іванович, не можуть прийматися рішення виконавчого комітету, які...
До того ми його попереджали за 7 днів. І він дав обіцянку перенести це.
Сергій Іванович,
Любов Володимирівна, я хочу вам нагадати, що рішення по знесенню цього МАФа Приймалося в минулому році на виконкомі, який ви проводили.
Сергій Іванович, давайте ви не будете маніпулювати зараз.
І ні, я не маніпулюю. Тоді ви підписали це рішення виконкому, підтримали його разом з усіма, а зараз захищаєте підприємців.
Шановні колеги, я зараз хочу звернути вашу увагу на те, про що було сказано після першої сесії міської ради нашого скликання. Сергій Іванович сказав, що він свідомо порушив, знаючи, що були рішення не оприлюднені, і він свідомо робив порушення. Сьогодні, Сергій Іванович, я стверджую в цій сесійній залі, що ви свідомо надалі порушуєте законодавство. Було рішення виконавчого комітету, ви мали витримати всю процедуру і тільки після того проводити дії.
Ми витримали.
Шановні депутати і члени робочої групи, я вас закликаю зараз в цій залі до того, щоб ви не вдавалися до ніякої анархії і ніяких дій, які не є прописаними в законодавстві. Є правила, є положення. Будь ласка, вони мають бути для всіх і для всіх однаковими. Дякую.
Юрій Моїсеєв, включіть, будь ласка, мікрофон.
Шановні колеги, ви знаєте, Любов Володимирівна, я хотів би все ж таки, щоб ви теж були послідовними в своїх діях, бо говорити про те, що хтось зараз встановлює беззаконня і, як ви кажете, хаос в місті, так от ви зверніться перше, подивіться на дії, коли ви були при владі, що ви робили саме в цьому напрямку. Це перше. По-друге, я згоден з вами про те, що дійсно середній малий бізнес це є пріоритетом для того, що для формування бюджету, для того, щоб все ж таки треба його підтримувати. Але, вибачте, не потрібно робити смітник з міста Житомира. Підтримувати, да, згоден, закон потрібен бути для всіх. Стояв МАФ більше 10 років на цій території, ні документів, нічого. Подивіться, в якому стані, як його зносили, що там було, криси бігали. І ви ж вважаєте, що людина, яка робила там, постійно казала про дитяче кафе, зробила там постійно, получався шашличне чи чернігівське, це сьогодні є прикраса міста Житомира. І не треба казати про те, що це є якийсь один випадок. Сьогодні ведеться системна робота по прибиранню незаконних тимчасових споруд в місті Житомирі. І так буде далі. Дійсно, влада прийшла і буде робити для того, щоб сьогодні всі працювали по закону. Хочеш поставити? Є процедура, будь ласка, постав, питань немає. Але, вибачте, робити з щось, говорити одне, а робити зовсім інше, такого не буде. І не повинно такого бути. Да, підтримувати треба, але не в такому вигляді. Це хаос, це беззаконня, його в місті бути не може. І ця робота, ще раз кажу, буде робитися системно по всім. Дякую.
Да, Любов Володимирівна, будь ласка.
В зв'язку з тим, що я так розумію, Моїсеєв апелював до мене, я би Відповісти на всі питання, які були поставлені. Юрій Володимирович, Сергій Іванович. Ваша практика, коли ви говорите весь час на попередників, то ви забули один і другий, що ви саме були тими попередниками.
Ні, я не. А я.
Це саме перше. Ви, Сергій Іванович, саме ви керували напрямом архітектури, саме ви вносили всі рішення в виконавчий комітет і на сесію. Але це не головне. Головне, Юрій Володимирович, те, про що я говорю. І я прошу вас не перекручувати зараз факти. Я говорю про одну просту річ. Є закон, і ніхто нікому не дозволив його порушувати. А в даному випадку я стверджую, що ви порушили закон щодо даного підприємця. Я його тут бачу перший раз, я його не знаю. Але я знаю, як проводяться сьогодні акції щодо рекламних агентств, і це теж підприємці, і це теж ті, хто сплачують податки. Сергій Іванович, є закон, і він є один для всіх. А оте, про що говорять сьогодні, не соромлячись депутати Верховної Ради, які приходять до нас, що вони приймали бюджет, не читавши його вночі, і говорять про це відкрито, це те, що дає сьогодні право владі на місцях робити, що попало. А тому ви маєте підтримувати бізнес і маєте розбиратися з кожною окремою. Якщо навіть вона стоїть незаконно, то ви в законний спосіб маєте робити знесення і в законний спосіб маєте працювати з усіма підприємцями. Дякую.
Дякую. Сергій Вікторович, будь ласка.
Сергій Онищук, «Голос Свободи». Сергій Іванович, шановні присутні, я хотів би наголосити на суті цієї проблеми. Тут, мені здається, в цій проблемі дві складові. Перше, якщо підприємець вважає, що були порушені його права, майнові права, то це суто, скажімо, одна частина, виключно господарська частина. Він має право звернутися до суду з метою відшкодування матеріальних збитків. Друга складова, якщо він вважає, що його майнові права порушені та знесено незаконним чином спосіб, крім того, що його майно було пошкоджене, це, в принципі, передбачається Кримінально-процесуальним кодексом, за це кримінальна відповідальність. Нехай звертається до відповідних органів, прокуратура, міліція, поліція і так далі. Крім того всього, в суди. І в цьому відношенні, я думаю, що доб'ється, врешті-решт, того, що він намагається. Я вам дякую за увагу.
Ірина Єрмоленко, прошу.
Я хочу донести громаді таке прізвище, як Борис Тарас. Це колишній архітектор, який працював до 2012 року. І звертаю увагу, якщо попереднього підприємця не було паспорту прив'язки, то в даному випадку підприємця, який працює на моєму окрузі, є всі паспорта прив'язки, є всі документи і є офіційна сплата в 40 тисяч гривень, яку вимагав держслужбовець, представник органу місцевого самоврядування, і який сказав, що саме ця процедура є правомірною. То офіційно сплачена, в нього є документи, і Є квитанції. І хто Лосовського 3. І хто сьогодні може підприємцю тепер гарантувати? Вчора ми дізналися, що це були липові для нього документи, при тому, що це йому говорив представник органів місцевого самоврядування. То хто йому сьогодні може гарантувати, що наступне через пару років йому знову не скажуть, що ваші знову паспорти прив'язки і все інше є липове. І я дуже прошу при прийнятті рішень щодо таких ситуацій знову ж також все-таки витримувати час. І я також за те, щоб в нашому місті був порядок, щоб ці мафи не виростали як гриби. Але я також прошу, у людини хвора донька, у людини це останній бізнес, і щоб подати до суду навіть на міську раду і на цю людину йому треба сплатити $300. Він каже, я виставляю останнього свого «Жигуля» нещасного. І я вас дуже прошу, що кожна ситуація болісна і кожна ситуація потребує втручання. Дякую, що будете чути їх.
Дякую. Давайте.
Свобода. Знаєте, друзі, от виникають такі питання, що хтось комусь десь надав якісь липові документи. Для того, щоб цих речей не відбувалося, необхідно звертатися в центр адміністративних послуг і там вже отримувати документи в цьому відношенні. Дозвільні, принаймні. Тоді буде точно гарантія, що таких речей не буде відбуватися. А коли людина шукає собі якось отак, от це все пройти побистріше, пошвидше, ну то хай шукає. В цьому відношенні, якщо надурили, то знову ж таки це кримінальне провадження, тут чітко, конкретно, підробка документів і шахрайство плюс. Дякую.
Є пропозиція продовжити сесію.
Все. Дякую.
Ні-ні-ні, Сергій Іванович, давайте завершимо нашу дискусію, пожалуйста. Ви обізвали мене тему, що я щось неправильно сказав. Давайте будемо розбиратись справді. Ви якщо відповідаєте за свої вчинки.
Ви зайдете до мене в кабінет, ми з вами потім розберемося.
Ні-ні, я хочу, щоб ви обізвали мене тут, що я якийсь там пішов ніяк.
І без мегафона. Я не обізвав, я задав вам, я вам задав питання.
Ви пішли по мобілізації. Діти Наталії Михайлівни пішли по мобілізації.
Я вам задав тільки питання.
Ні. Моя біографія була оприлюднена, якісь були претензії?
Все.
То ви балабольством займаєтесь, ви балаболите і не відповідаєте за свої дії.
Все, переходимо до розгляду питань порядку денного.